Пане Олеже, хочу з вами поговорити про те, що там на болотах відбувається. А в них, власне, сьогодні нічого собі. А кажуть, що американський борт е, до них сьогодні залетів і що це літак близького соратника е, Трампа, людини, яка є відповідальною за ситуацію на Близькому Сході, такого собі Стіва Віткофа. Водночас Пєсков, ясно, що е, таку інформацію спростував, каже, ні, таких не було, але є відео про те, що е, посол США Лін Трейсі приїхала до російського ем зе ес. Так от я до того, чи можемо говорити, що все-таки дійсно інтенсифікувалися контакти по лінії Вашингтон-Москва?
Вони цілком активні вже щонайменше декілька тижнів, якщо не декілька місяців. Так, і зараз ми бачимо вже певні наслідки цієї активності, котра відбулася, напевне, відразу після перемоги сорок сьомого президента на початку листопада, і особливо була там активною в грудні, на початку січня. Тобто це не перші кроки, це вже початок певної фіналізації того, що відбувалося за останні два місяці. І, напевно, це найважливіший етап цих передпочаткових переговорів.
Як сьогодні м, Трамп тисне на Москву? З того, яка риторика помітна вам, і загалом, що нам відомо, що в принципі є заява про те, що можуть бути подвоєні санкції, та, але поки що від слів до діла не перейшли. Ем, як Трамп буде намагатися втихомирити терориста номер один?
На жаль, на сьогоднішній день головне питання в тому, чи намагатиметься сорок сьомий президент втихомирити військового злочинця і терориста номер один. Так, тому що, на жаль, досі адміністрація республіканська і новий президент перебувають в полоні певного, певних своїх бажань, видаючи бажане за дійсне, вважаючи, що з Путіним можна домовитись, що це якісь там нехай злочинці, але раціональні, так, які мислять категоріями, да, там вигоди, бігділу і так далі, не розуміючи, з ким, на жаль, вони мають справу. Ось тому будемо спостерігати, сподіватися, що чим швидше республіканська адміністрація зрозуміє, хто, так, хто ці люди, і що з ними неможливо ні про що домовитись. Єдиний варіант їх змусити до миру і відступити – це лише силовий метод, зокрема і максимальної підтримки України, без жодних там табу на долучення України до НАТО. Навпаки, це інструмент, який може змусити Москву якраз відступити. Тому наше завдання пришвидшити цей момент і зробити так, щоб ті, та гру, яку намагається грати Москва, Кремль, ця Московська імперія, вона не була успішною, тому що вони використовують ці недопереговори для досягнення своїх військових цілей.
Ви стежите за тим, що відбувається на Росії. Як ви можете загалом оцінити вплив тих діючих санкцій, які запроваджені, які є, і на російську економіку в тому числі? Ну і, власне, наскільки це відбилося, скажімо, умовно, на холодильниках а, росіян, не тільки там в Москві і Петербурзі, а й далеко поза цими великими е, центрами. Є Financial Times сьогодні вийшли з публікацією, пишуть про те, що був якийсь утаємничений звіт, На Росії, власне, і там уряд Р Ф у звіті визнав, що втрачає вплив у регіоні і через санкції Заходу. Вони кажуть про те, що колишні радянські республіки вже не так активно там з ними співпрацюють і таке інше. Ну, тобто, фактично, між собою вони визнають, що санкції все-таки працюють. Але по факту, чи стали гірше жити росіяни, що б хотілося почути?
На жаль, не стали жити гірше. Росіяни суттєво щодо оцінки впливу санкцій. Я цілком погоджусь з спеціальним представником сорок сьомого президента, який зазначив, що санкції працюють десь на три з десяти. Так? Тобто сказати, що вони не дають ефекту, не можна, тому що справді в певних галузях і вони створюють, скажімо так, додатковий клопіт. Те, що можна було б раніше зробити простіше, зараз транзакційні витрати потребує трошки вищих якихось додаткових втрат, потребує довшої логістики, але по суті Росія, на жаль, може досі робити все, що вона робила і до дві тисячі двадцять другого року, і навіть до дві тисячі чотирнадцятого, багато в чому. Тому, звісно, ніяких пекельних санкцій, ті, які обіцяли наші партнери вести в перший же день, там, так, початку повномасштабного вторгнення, ми пригадуємо ситуацію лютого двадцять другого року, коли були зроблені ці обіцянки. Ну і, власне, коли ми говоримо про якийсь десятий, п'ятнадцятий чи шістнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, це вже багато саме по, по собі про що говориш. Якщо потрібно шістнадцять пакетів, то, ну, що ж було в першому, в другому, в третьому пакеті цих санкцій? А Європейський Союз достатньо далі просунувся, ніж Сполучені Штати щодо санкцій, вже не говорячи про решту світу. Тому тут поле є колосальним, широким, і це якраз ті інструменти е, політики не силової, так, не кінетичної дії, які Сполучені Штати можуть задіяти. Тобто повне або принаймні якесь, ну, більш-менш суттєве ембарго, в першу чергу на нафту, газ і на інші ресурси з Російської Федерації, які досі вільно себе почувають на ринку, там зерно, наприклад, калійні добрива, уран, так, там продукти їхньої атомної енергетики, алюміній, титан і так далі, і так далі, золото. Тобто частина цієї продукції не потребує там довгого заміщення. Наприклад, цю агропродукцію можна, ну, буквально сьогодні ввести ембарго, і е, ринок не, не відчує цього, так можна компенсувати. На відміну, наприклад, від певних складових там ядерного циклу, які, ну, об'єктивно складніше замінити, бо є там технології і так далі. Ось, і ми сподіваємося, що все-таки це почне нарешті працювати, тому що це допоможе нарешті вплинути на цей холодильник і гаманці росіян, тому що на, на, наразі через, знов-таки, певні фіскальні дії, монетарні, через достатньо професійну роботу їхнього центрального банку їм вдається відтягнути цей момент колапсу. Він наближається, так, є структурні проблеми в економіці, котра не може безкінечно існувати в такому темпі, але поки їм вдається. Тому ключовим завданням для України і всього вільного світу є встановлення там ембарго, принаймні на нафту і газ російський повного, робота з державами, які зараз допомагають обходити ті обмеження санкцій, які вже є. Зокрема, це і держави колишнього Радянського Союзу в Центральній Азії. З одної сторони, вони стають суб'єктнішими і незалежнішими від Москви, але з іншої сторони, економічно допомагаючи обходити санкції або виступаючи певними містками, так, для експорту, реекспорту ринку.
Це хто? Казахстан, Білорусь?
Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Білорусь, на жаль, Сакартвело, так, які фактично, як і в Білорусі, ну, встановлений де-факто ефективний контроль Російської Федерації, є місцеві колаборанти. Тому, з одного боку, наче ці держави послабили свої зв'язки з Росією політично, а з іншої сторони, вони більше втягнуті в цей общеросійський ринок, допомагаючи рашистам здійснювати те, що вони здійснюють свої агресії.
Я, пане Олеже, чому запитую вас про санкції? Тому що хочеться зрозуміти, наскільки Путін готовий грати в довгу і далі, наскільки він готовий до ем, такої затяжної війни, попри те, що ми зараз дуже багато говоримо про мир. Хочеш миру, готуйся до війни, да, казав класик. Так от президент Зеленський каже, що Путін зовсім до перемовин ем, не налаштований. Він готується до продовження війни і планує у своє військо поставити ще, ну, більш ніж сто тисяч солдатів. Ясно, що Путін не вдається до оголошення такої всенаціональної мобілізації, але е, загалом, чи є в нього на це сьогодні гроші? І от з того, що відомо вам, можливо, в деяких регіонах, в якихось поневолених, зокрема Росією, народів в тому числі, вже спостерігаються якісь процеси, ну, скажімо, антивоєнні. Е, можливо, десь матері, можливо, десь дружини, можливо, десь є якісь протести. Чи зародить це все отой великий вогонь, який приведе до розпаду Російської Федерації?
Цілком згоден з президентом України в тому, що головний військовий злочинець сучасності і вся його свита не бажають миру, так, вони бажають війни, і ми маємо бути, незважаючи так на ту ситуацію, що ми всі прагнемо миру, перемоги, хочеться бачити якісь, якусь надію, так, якісь ознаки завершення цього, але ми маємо віддавати собі даність, що поки Москва існує як метрополія імперії колоніальної, поки вона може використовувати ресурси Сибіру, інших поневолених націй, регіонів Татарстану, Башкортостану, Сахі, Бурятії, вона буде займатися внутрішніми репресіями і зовнішньою агресією воєнною, і вона не полишить Україну, ані наших сусідів-партнерів просто жити, розвиватися.
Да.
Так, тобто будь-які оці розмови і тимчасове припинення вогню вона використовує саме для досягнення своїх військових цілей, знищення нашої державності, нашої нації. Щодо того, чи ці дії і готовність Путіна, навіть я впевнений, що він не сто тисяч, не двісті тисяч, він готовий поставити мільйони, ну, не, не граждан, да, тому що вони не мають громадянства, це подане, і він так їх сприймає, цієї Російської недофедерації під дуло автомата, цілком в нього є, він готовий до війни з державами НАТО, і він готується до неї. Так, якщо його не зупинити, він почне атакувати там Литву, чи Латвію, чи Фінляндію, чи, можливо, якусь іншу країну.
Ось, і звісно, що кумулятивне збільшення кількості людей, залучених у військо, може дати ефект, як це було там в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і сприяти пришвидшенню демонтажу і деколонізації цієї останньої імперії. Але знову таки для нас важливий час, і ми не можемо чекати, коли вона сама по собі історично детермінована розвалиться. Відповідно, ми і наші союзники маємо бути проактивними в цьому, допомагати національно-визвольним рухам Башкортостані, Інгрії, Смаландії, Бурятії, Сахі в тому, щоб вони піднімали вже зараз повстання, щоб вони боролися за свою свободу і незалежність, тому що краще втратити в боротьбі з Москвою, наприклад, там сто чи тисячу осіб, ніж втратити десять тисяч осіб, як вони вже втратили там, наприклад, в Башкортостані чи в Бурятії на війні в Україні. Коли це буде війна проти НАТО, то рахунок буде йти не на десятки тисяч, а на сотні тисяч. А враховуючи, що ці нації не дуже багаточисельні, для них це фактично буде також геноцидом.
Не тільки своїх у стрій ставить Путін, але, власне, допомагає і Північна Корея. Але я зараз більше не про солдатів хочу запитати, а про інше. Зокрема, південно-корейські інформаційні агентства повідомляють про те, що Північна Корея в двадцять четвертому відправила тисячі робітників у Росію, попри резолюцію Ради безпеки ООН, яка фактично прямо це забороняє. І, власне, громадяни, громадян ка ен де ер відправляють на будівельні майданчики через те, що у ер еф бракує просто-напросто живої сили, чоловіків здебільшого, бо вони що правильно задіяні у війні проти України. Як би ви оцінили зараз загалом масштаби співпраці Росія ка ен де ер, наскільки Кім Чен Ин, ну, сьогодні серйозне плече підтримки?
Так, це дуже серйозне плече підтримки. На жаль, Україна змушена, ми і так воюємо проти держави, яка там майже в чотири рази більша, так, там за населенням власне, я мовчу про територію чи безмежні ресурси колонії Москви. А зараз ми фактично змушені воювати проти двох ядерних держав, так, тому що Північна Корея також нею володіє. Це два авторитарних божевільних режими, які надають один одному технологічну, людську підтримку, ресурсну, фінансову і так далі. Поза тим, ми маємо розуміти, що фактично Москва, Росія створила не тільки союз з ка ен де ер, а в цю боротьбу проти України загалом вільного світу активно включений Іран та Китайська Народна Республіка. Тобто фактично є такий альянс чотирьох цих диктатур, які максимально підтримують Москву, зацікавлені в поразці України і роблять все, все для того, щоб а, ускладнити на, нашу можливість опору і відсічі росіянам. Тому, на жаль, Північна Корея – це не найбільше зло, і на сьогоднішній день, на мою думку, Україна більше страждає від тої допомоги, яку Російській Федерації надає Іран і Китайська Народна Республіка.
Зокрема, шахеди ви маєте на увазі?
В тому числі шахеди, якщо ми говоримо про Іран, якщо ми говоримо про Китайську Народну Республіку, це фактично та держава, котра фінансово дозволяє Москві вести війну, тобто е, за рахунок їхніх грошей, так, їхньої підтримки геополітичної, Москва може робити в Україні те, що вони хочуть робити. Більш того, вони технологічно багато в чому допомагають цій Московській імперії. Якби не позиція Китайської Народної Республіки, спроможності е, Російської Недофедерації вести війну були, ну, не такими, що це три роки, чи п'ять років, чи сім. У них справді була б набагато більша обмеженість, і цілком можливо, щоб ми мали мир і перемогу. Тому Китайська Народна Республіка, на жаль, фактично є сьогодні, якщо не ворогом, то, ну, опонентом української державності та нації.
Да, сто відсотків. Спасибі вам величезне, пане Олеже. Дякую, що ви знайшли для нас час. Олег Магалецький був з нами на зв'язку, дослідник геостратегії, засновник форуму вільних народів постросії. Дякую вам дуже.
Дякую.